Станом на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року на території Кам'янського району виникло сто дев'ять пожеж в природних екосистемах, під час яких було знищено більше ста п'яти гектарів сухої рослинності. Загалом, під час профілактичних рейдів приватними житловими секторами району було складено сім адміністративних протоколів на винних у випалюванні сухої рослинності та її залишків осіб за статтею сімдесят сьомою пункт перший Кодексу України про адміністративні правопорушення. Більше про пожежі в природних екосистемах дізнавалися наші журналісти в інтерв'ю із представниками Д С Н С Кам'янського.
Від кінця лютого до середини жовтня в Україні триває пожежонебезпечний період, тож наше питання про шкоду випалювання сухостою доволі актуальне, а відповідь офіцера однозначна. Коли спалюється сухостій, гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах. При цьому земляний родючий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через п'ять-шість років.
Під час горіння сухої трави дуже велика кількість виділяється отруйних, можна сказати, речовин, які, ну, погано впливають на організм людини. Ну і найбільша небезпека під час випалювання сухостою, тому що навіть від невеличкого вогню може виникнути велика масштабна пожежа. Це маю на увазі ті пожежі, які виникають в лісових масивах, які призводять до того, що починає поширюватися полум'я з такою швидкістю, особливо у вітряну погоду, коли загрожує життю і здоров'ю навіть людей, населеним пунктам і тому подібне.
Владислав Лавріненко звертає увагу громадян, що згідно з чинним законодавством України передбачена адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або її залишків без дотримання порядку, встановленого відповідним органом, а саме згідно статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Це випалювання сухої рослинності та її залишків, за яку передбачена відповідальність, тобто накладення адміністративного штрафу на громадянина, це від трьох тисяч шістдесяти гривень, і також при повторних або масштабних, можна сказати, таких надзвичайних подіях, коли, ну, були великі втрати, до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Також ті ж самі дії, які вчинилися на території якихось паркових зон або ландшафтних парків, за ці дії вже штраф передбачений від двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень і аж до тридцяти тисяч шістдесяти гри-, ой, до тридцяти тисяч шістсот гривень.
За порушення вимог пожежної безпеки в лісах передбачена відповідальність згідно статті сімдесят сім Кодексу України про адміністративні правопорушення.
При виникненні пожежі, яка призвела до ну, загорання лісу, тут уже штрафні санкції набагато більші, тобто сам штраф становить на громадянина це чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, в великих масштабах це вже п'ятнадцять тисяч триста гривень. І знову ж таки ті самі Ну, дії, які призвели до лісової пожежі, до масштабних таких, ну, до її поширення на значній площі, де вже велика кількість сил та засобів застосовується для, для її ліквідації, то тут уже штрафи від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до тридцяти тисяч шестисот гривень.
Також офіцер нагадує, що згідно чинного законодавства під час дії воєнного стану за випалювання сухостою або сміття передбачено не тільки адміністративну, а й кримінальну відповідальність, зокрема згідно статті сто тринадцять Кримінального кодексу України.
Випадки підпалу можуть розглядатися реально як диверсія. А під час воєнного стану це взагалі може бути позбавлення волі до п'ятнадцяти років або взагалі з позбавленням волі на довічно, з конфіскацією ще й майна. Тому вкотре звертаємося до громадян з тим проханням, щоб знову ж таки дотрималися таки правил пожежної безпеки, не випалювали сухостій, все-таки турбувалися і про свою безпеку, і про свій гаманець, можна так виразитись, і також безпосередньо розуміли, яка відповідальність за це передбачена. Саме це ми і доносимо люди, людям, коли проводимо профілактичні бесіди на вулицях.
Слушним постає питання, якщо за випалювання сухостою передбачені чималі штрафи, то ж якою буде альтернатива, особливо для власників домогосподарств та земельних ділянок?
Наприклад, у нас в місті, в Кам'янському, передбачено для вивозу мусора ті ж самі сміттєзвалища. Тобто в цьому випадку краще, звичайно, вивозити сміття для того, щоб його вже транспортували безпосередньо на сміттєзвалище. А, ну, так би мовити, на смітники спочатку, а потім вже вивозили. Для тих же самих сіл, то безпосередньо я пропонував би, ну, рекомендацію можна таку дати, це компостування. Воно, по-перше, в рази дешевше, ніж самі штрафи, і, по-друге, це вже більш, можна сказати так, людяніше до, по відношенню і до самої природи, і до людей, які, наприклад, хворіють там астмою або ще чимось.
Тому не наражайте ні себе, ні інших на небезпеку, дотримуйтесь правил пожежної безпеки та обов'язково дослухайтесь до порад компетентних органів.